Привіт, друзі, з вами я, Артем Сарачка, і та сьогодні ми будемо знімати хованки.
І Злата.
Під другому каналі ми знімали хованки. Не будемо ми зліти, ми починаємо. Ідемо сюди, йдемо сюди, стоп.
Так. Блін, ти чого поховати вас?
Добре, ти будеш перше рахувати. Привіт, стою в будку. Ти тут будеш е, чекати, поки я сховаюсь і.
Окей, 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 окей.
І вибрати любу пушку.
Вас.
Я, я скажу, коли сховаюсь.
Добре, добре, добре.
І треба, я зараз зменшусь.
Конечно, вот это пушечка.
А, а ось так не чесно, у нас перший раз вбиває себе звука.
Окей, вот давай це.
От я трошки більший.
Ну, давай так.
Ну, то добре.
Так нормально.
Або стоп, а ось так ні.
Вот так не буде.
Добре, я ховаюсь. Я, я знаю дуже багато ничок на такої карті.
Я теж. Такі самі нички, як в тебе. Як ти знаєш.
Ну попробуй, як знайдеш. Попробуй, як знайдеш. Вийде. А ні, піска. Е, стоп. Е, правила. Е, тр, стоп. Перше виключити ніки треба. Ну. Хуй. За. Все, типу, виключив ніки. Йо, тун, тун. І, і, і друге і правило: не можна літати.
Ну.
І, і друге правило: під картою не можна. Все, я сховався, можеш починати. Підсказка в домі. А я себе ударив. Лян, это полетіло було.
Ні, не полетів, я просто так сказав.
Підсказка я в хаті. Це зрани туди. О, тут. Ой, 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 ой. Ой, блядь. Ой.
А чого ти? Я даже тебе не знайшла, а ти вже, о, вже біжиш.
Ні, я не біжу. Я просто у кімнату згру. Ой, тебе бачу.
Де?
Я, це... Я тебе бачу. Я тебе бачу. Я тебе бачу. Де ти? Ой, я бачу твій мініган. Я тебе половину. Я тебе бачу. Е, я тут, я тут. <laughs> Я тут.
То де ти? Де?
Ти що, мене не бачиш? Ай, я вискочив.
Так.
Іди нахуй піду, блядь. <laughs> Ай, ти мені скільки вже нанесла в мене. А, а! Ну, нахуй піду, блядь. Іди нахуй. А! Мене, мене, мене чотири з половиною життя. Ух, я утік. Е, я тут, я тут, я тут, я тут, я тут. Е, ти що?
Де?
Ти потім, це, це такий момент. Ай, нет. А, я себе нечайно. Нет. Мене два з половиною.
Я, я
А ти звідки знаєш, що я туди зайшов? Ти вже дуже близько.
Ты где, сучара? Блядь, ты где, сука?
У.
Сука ёбана, ты где? Сучара, вы где? Ёб твою мать.
Це такий момент просто. Ти потім на відео побачиш. Уй! Нахуй піду, блядь. Іди нахуй піду, блядь. Ай!
Так когда я у тебя убью?
Нет, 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 нет. Я в домика, я в домика. Ти, ти, ти не вмієш шукати. А, в мене реклама.
И у мене. Дурная охрана. Я вообще не, не бывало.
Угу. А. Я тут, я біля тебе.
То как ты себя нашла?
Ай, ти мене спіймала. Тепер я шукати. Тепер давай ти зменшуєшся, я тебе ти зменшуєшся е, так само, як я, але я шукати.
Е. А тепер ти не маєш підглядувати.
Угу. Ой. Ну, ось так, походу. То так?
Походу, ні.
Да!
Ми знімаємо! Ой, господи.
Еще. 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 Все.
Ну, все, бачиш?
Все, я иду. Я иду.
Бачиш, де я? Як хтось. Е...
Пушку я не буду брать. Я, я...
Угу. А чого я такий великий? Алло, що за хуйня? Відео десять хвилин. Все?
А приметами можна цей е, ставити примети?
Ну, ні, не можна, тому.
Де їсти?
Бля. Все, сховалось?
Так.
Добре, я йду шукати. Бо було два десять годин пройшло. Типу, сто, сто днів пройшло, а вже довго ховалось. Я хоч ніки виключу? Так, виключу.
А я?
Ні, да, ти можеш.
Та от я теж буду.
Де ти, де ти, вонючка мала тупая? Але коли ти шукала, ти на відосі подивишся. Ти просто мене так не бачила, але ти потім на відосі подивишся.
А покажеш мені потім?
Канал?
Так. А можеш написати на моєму телефоні твій канал, і я подивлюся твої всі канали?
Ну, добре. Добре.
Мені просто інтересно подивитися.
Я, я таку ничку знайшов, але коли ти будеш.
Пацани!
Іди нахуй.
Пацани!
Я просто профіль по хованками. Добре, тепер ти шукати. Я просто профіль по хованками. Е! А! Іди нахуй, сука.
Да-да-да. Сука ебаная.
Хай я ось так буду. Ну, ось так буду. Ну давай.
У мене буде пушка отака, я тобі... Ти чо?
Е.
Де я вмію літати?
А тепер ще один раз збільшуйся і все. Один раз оранжевий. Блять.
Муті.
Да. Зменшується один. Ну все, хай так буде. Блять. Хай, все, хай так буде. Хай так буде. Я тут спеціально поставив, щоб як я. Да, шука, да давай йди в будку вже, підорська. Але базуку ні, ну бо воно з, з першого разу.
Блять. Заєбала. Поломиш потому. Не, не ламай зараз. Піду. Поломиш, то я не буду зараз. Нахуй ти ломиш, підор? А, ти не можеш. А на що? А так не чесно, як ти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Да ні, чекати, поки я сховаюсь.
А так ліпше, може до ста порахувати.
Да ні, зараз сховаюсь. У мене така імбова ничка. Правила літати не можна, я її не летів.
А я літав.
Нахуй ти літав?
Я вже виходжу.
Добре, виходи. У мене така імбова ничка. Коротше, е, коли ти шукаєш, мені можна підглядувати. А коли...
Бляха-муха.
Ти вже на якому розмірі? Де? Ти ще один раз.
Наутім. Та ні, це цей нормальний розмір.
Добре, хай так буде. Я тебе... Ой. Я тебе бачу. Але ні, візьми любу пушку, але не базуку. Бо так, ну, воно читерське. Я базуки вже не беру в хованках, коли е, я шукаю роботи.
Бачу.
Ой, ой. Стоп, Ірана, реклама!
Меня тоже реклама.
Я біля тебе. Я біля тебе. Ну як? Добре, я ще буду шукати і все. Так я тебе знайду, то відео закінчиться.
Я подивлюся потім твоє відео.
Так.
Напишеш твій канал, я буду дивитися.
Угу.
Твій цілий день, цілий день. Ну, мені подобається твій канал. Тю-тю-тю-тю-тю.
А я збільшусь, ну. Все, хай так і буде.
Тю-тю-тю-тю. Все.
Нахуй ти ще й двері поламала.
Все, візьми руки і ховайся. А я ніки виключу. Я, коли у мене, в мене і в тебе була реклама, я скорше зайшов і я ось так казав, я біля тебе. І Юра так робив навіть в хованках на другому каналі.
Все.
Сховалась?
Так.
Дивися, открывай двері без ключа.
Да, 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 да.
На телеках саранча.
А раскидался Джеки.
Ча, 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 ча.
Раскидался Джеки Ча, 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 чу, чу, ча.
Лайки, ча, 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 чу, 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 ча, ча.
Раскидался Джеки Ча, чу, ча, ча, чу, чу, чу.
Добре.
Вот такой красавчик.
Хати.
Эй, эй, вари, эй, мальчик, эй, блин.
Ти... Мені перебачилось хуй?
А все готово.
Іди нахуй піду, блядь.
Ти прям коло мене прийшов.
Іди нахуй піду, блядь.
Ти реально коло мене прийшов. Ти очень був близько коло мене.
А за?
Це з другої сторони. Ні? Подивись знов туди ліп, ліпше, але з другої сторони. Я думаю, тобі ця підсказка. Та ні, з другої сторони на цей фермі, з другої сторони.
Тут?
Ні, от з цієї.
Це?
Так.
І це там?
Та ні! Вот тут.
Ах ти підор.
Вот все. Все, последний.
Ну що ж, от хованки закінчилися. З вами був я, Artem вісімнадцять k, і всім...
І Злата!
А, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Чим більше лайків, чим більше продовження. Не будемо ми... Ну, і всім па-па!
Па-па!